Закусочні оладки або пиріжки з зеленою цибулькою та яйцем. Називайте цю страву як хочете, а смак від цього не зміниться. Легкі та швидкі у приготуванні, чудово підійдуть на сніданок, обід або вечерю. До одного яйця додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру та чорний мелений перець. Все змішую. Далі додаю 1 склянку кефіру кімнатної температури та перемішую. Додаю 200 г просіяного борошна та замішую тісто. Додаю пів чайної ложки соди. Дрібно нарізаю зелену цибулю. Також нарізаю яйце на кубики, а потім ще подрібнюю ножем, щоб шматочки були меншого розміру. За бажанням яйце можна натерти на терці, але мені більше подобається, коли воно нарізане ножем.
Все змішую та залишаю на 15 хвилин. Якщо у вас немає часу або бажання чекати, можете смажити відразу. На гарячу сковорідку наливаю олію та коли вона нагрілася, ложкою викладаю тісто. Смажу на середньому вогні, накривши сковорідку кришкою протягом декількох хвилин. Коли оладки підрум'янилися, перевертаю їх та так само продовжую смажити. Готові оладки викладаю на паперовий рушник, щоб рушник увібрав у себе зайву олію. Оладки подаю до столу зі сметаною і можна їсти. Я відразу готую подвійну порцію, тому що ці оладки залишаються смачними навіть на наступний день. А доказ цьому мій син, який не любить їсти варені яйця, а цибулю у будь-якому вигляді тим паче. Але такі оладки він їсть залюбки. СмачнОГО!